Ми сьогодні зібралися на комісію з питань землеустрою, містобудування, лісових та водних ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища. Кворум маємо з двох чоловік. Витриманий, так що можемо розпочинати роботу комісії. Давайте проголосуємо, хто за. Одноголосно. Що у нас по
Є у нас ряд е, клопотань, звернень від громадян, юридичних осіб.
питаннях?
Також у нас є, значить, е, від відділу архітектури в розгляді, значить, е, детальне планування. У нас є представник архітектури, є керівник Андрій Анатолійович. Зараз він доповість по,
Дякую.
Надамо йому перше слово, так?
по даному, по даному питанню. Там.
Я дякую за те, що надали мені е, е, можливість. Е, пропонується на розгляд комісії е, детальний план, не детальний план, а пропонується рішення щодо затвердження детального плану е, розташування е, план, детальний план території по вулиці Шептицького, тридцять чотири е, в місті Миколаєві з метою зміни цільового призначення земельної ділянки на будівництво і обслуговування будівель закладів побутового обслуговування. Е, Відбулися громадські слухання сімнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Протокол є, присутній.
Можна ознайомитися.
Будь ласка, так, звісно. Будь ласка, подивіться.
Є протокол повторних громадських слухань, відкри... відкориговано відкориговано проекту містобудівної документації, детальний план території вулиці Шептицького, тридцять чотири в місті Миколаїв, Одеської Львівської області, з метою зміни цільового призначення земельної ділянки площею нуль кома нуль чотири нуль три га. Так, на будівництво обслуговування будівель закладів побутового обслуговування. Так, присутні тринадцять осіб. Так, значить, присутні тринадцять осіб, є, значить, архітектор, присутній секретар. Е, так, відділ, з відділу, значить, земельних відносин.
Запрошені були люди, так. Ми запросили людей деяких.
Запрошені є, запрошені є, значить, також люди, е, є представник проектної організації, значить, який безпосередньо, значить, відстоював даний проект. Е, є жителі,
І були присутні раз, два, три. Сім чоловік, по-моєму. Да, ну, вісім, так, вісім чоловік.
вісім чоловік, значить, вісім чоловік, значить, і з них сім жителі міста
Місто Миколаєва, котрі дотичні, ну, до того, так.
дотичні до даної території. Так.
Головуючий доповів, що, що відповідно до статті двадцять першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, статті дванадцятої Закону України про екологічну екологічну оцінку.
Не треба то читати, то, то вже в проєкті.
Так, секундочку.
Є, є рішення, так.
Читаємо рішення.
Громадські слухання і є от, от, резолюція.
Рахувати громадське слухання по проекту містобудівної документації детального плану території по вулиці Шептицького, тридцять чотири, міста Миколаїв, Львівської області, метою зміни цільового призначення площі нуль нуль чотири нуль три га, будівництво, обслуговування будівель закладів побутового обслуговування, значить, такі, що відбулися у відповідності до вимог діючого законодавства.
Так.
Взяти за основу даний проект детального плану території для врахування при наступних стадіях проектування та виготовлення технічної документації щодо земельної ділянки.
Я би хотів зразу сказати, що бо той детальний план, що там написано, всі там проблеми з е, водовідведенням, підключенням, заїздами, бо тут що написано, все ми маємо згоду і мешканців, ну, громадське слухання відбулося. І ми будемо настоювати на тому, щоб якщо людина получить е, дозвіл на проєктування і в містобудівних умовах і обмеженнях, і е, відділ архітектури мусить зазначити в ту резолюцію щодо врахування в громадських слуханнях.
Взяти за основу даний проект детального плану.
Дякую, Святослав.
Секундочку, секундочку, секундочку. Хочу ще подивитися, значить, так, е, протокол є, значить, е, прізвище є. А що вони не підписуються? Що?
Всі підписалися.
А де?
Вот.
Просто написали?
Ні, вони розписалися, бо так, що вони присутні, так.
Отак. Отак розписалися, так?
Так.
Тобто, значить, нас...
Ну, ми рахуємо, у нас нема там, згідно законодавства, не має бути підпис, ідентифікація підпису.
Тобто, я зрозумів. Є в нас, значить, цей підпис, підписи, значить, громадян є присутні.
Вони своєю рукою, ручкою. Так, є все, так.
Секундочку. Це резолюція дванадцять за, проти нуль, утримався один. Утримався хто? Валерма,
Валерма, так.
Ві, як він, Валерій Андрійович.
Так, щодо одного питання, у нього є питання, воно зазначено в резолюції, але вона не, вона не стосується підтвердження або затвердження того детального плану.
Рахувати слухання.
тридцять чотири.
Угу. Ясно. Значить, пропоную ставити на, на голосування. Хто за, хто підтримує, значить, дане звернення виносимо на сесію, значить, та, а там вже депутатський корпус проголосує, значить, за чи, чи проти.
Я думаю, що так. Е,
Хто за? Одноголосно.
дякую. Е, я можу бути вільний.
Все, дякую вам. Так, звичайно.
Все, подякував. Наразі.
Є у нас в порядку денному ще декілька питань. Поступило до нас звернення, значить, від Центральної рятувальної служби щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення службових приміщень у захисті смузі водойми задорожня території Гонятичівського старостинського округу. Хоче. Значить, площа земельної ділянки нуль кома двадцять чотири п'ятдесят три га. Значить, з кадастровим номером ділянка є сформована. Значить, два нуль сорок. Вид цільового призначення розміщення та, та постійної діяльності органів і підрозділів Д С Н С, код нуль три чотирнадцять, розташованої за адресою Львівської області, Стрийський район, Гонятичівського старостинського округу, захисті, захисній смузі водойми задорожня з метою передачі земельної ділянки в постійне користування. Значить, е, пункт два. Значить, пропонуємо звернутися до органу, визначеному статтею сто двадцять два Земельного кодексу України щодо передачі земельної ділянки в постійне користування в порядку, встановленому законодавством. Тобто, значить, ми е- затверджуємо проект землеустрою, а щодо передачі, значить, в оренду, от, е, значить, вони звернуться в військову адміністрацію, яка десь, значить, прийме рішення щодо надання в оренду даної земельної ділянки, чи верніше постійне користування, е, значить, даної ділянки е, водолазної служби. От. Ставлю на голосування. Хто за? Зауважень не бачу. Ми даємо тільки попереднє, значить, попередню згоду. От, а фактично, значить, рішення буде приймати Стрийська військова адміністрація. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Наступне питання. Поступило до нас, значить, з, звернення від Тимочко Віри Васильівни щодо розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею, значить, нуль кома три нуль дев'ять га з видом цільового призначення для будівництва та обслуговування будівель торгівлі нуль три нуль сім земель житлової та громадської забудови, розташованої за адресою Львівської області, Стрийський район, місто Миколаїв, вулиця Базарна, чотири, з метою придбання у власність. Значить, це на даній земельній ділянці стоїть, значить, Стоїть е, тимчасова споруда діюча, на яку є правовстановлюючі документи.
Діючий.
Вон державний акт є. От. Зауважу, зауважень не бачу, це людина впорядковує.
Тимочко, як там ініціали? Тимочко?
Е, зараз скажу. Тимочко Віра Васильівна. Дана особа, значить, хоче впорядкувати.
Вибачаюсь, там площа нуль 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 два нуль.
нуль кома три нуль дев'ять.
три нуль дев'ять, так, добре.
А.
Ще маленьке, маленьке
Зауважень не бачу. Ставимо на голосування. Хто за?
впорядкування, да?
Так.
Так, оренду, та яка сторона.
І розбіжність на сьогоднішній момент, значить. Тому це, це нормально. Наступне.
Що там ще є?
Наступне, значить, є, поступило до нас, значить, звернення, заява, верніше, від Т В Явір Д. Прошу надати дозволу на виготовлення документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки для влаштування виробничих приміщень площею нуль кома триста сімдесят п'ять га, місті Миколаїв, вулиця Зелена, номер двадцять вісімдесят дев'ять, з метою укладення договору оренди.
Я віддаю.
Е, значить, е, е, ще одне?
Я перепрошую, ні, я просто хотів підписати той протокол, котрий е, ми говорили, е, має бути в мене підписаний головою земельної комісії.
Угу. Угу. Окей.
Дуже дякую вам.
Нема за що. Укладення, з метою укладення договору оренди е, або продажу.
Договор оренди за скільки?
Е, значить, е, так.
То попередній, так?
Так, що ми пропонуємо? Надати дозвіл товариству з обмеженою відповідальності Є В Д на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки площею нуль кома тридцять сім п'ятдесят га з видом цільового призначення для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд будівельних організацій та підприємств, значить, цільовим призначення одинадцять нуль три, з метою обслуговування нежитлової будівлі меблевого цеху земель промисловості, транспорту, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення, що розташована за адресою Київської області, Київський район, місто Миколаїв, вулиця Зелена, вісімдесят дев'ять, та передати земельну ділянку в оренду. От.
Е, передати в оренду або викуп. Або дати, значить, можливість, значить, викупити земельну ділянку.
Викупи треба. Треба визначатися.
Де визначатися, значить, в даному випадку з метою передачі земельну ділянку в оренду.
В оренду.
Так.
В оренду наскільки? Будемо зараз чи
В оренду, в оренду вже пізніше.
ще пізніше?
Вже коли будемо е, затверджувати технічну документацію, тоді, значить, ми будемо визначатися.
Тоді будемо визначатися в оренду.
Так. Значить, дивіться, дивіться, так от, правоустановчі документи на нерухоме майно у нас є.
Наскільки є?
Значить, є державний акт на право постійного користування.
О.
От, значить, це один, як кажуть, з перших, е, е, так, один з перших, значить, підприємств, який до нас звертається, значить, е, маючи, значить, акт постійного користування, яким ще може він користуватися, так, якийсь певний період часу, він ще є діючий щодо упорядкування, значить, договірних відносин.
Основних документів, да, які давалися колись ще колись, так? Маючи державний акт про постійне користування. Так. І діючий.
Це великий плюс.
Так.
От. Я пропоную підтримати дане звернення. Хто за, ставимо, ставимо на голосування. Одноголосно. Значить, порядок е, звернень на сьогоднішній день вичерпаний. От. Тому
Можемо завершувати роботу комісії.
можемо завершувати. Так.
Давайте проголосуємо, хто за. Прошу за одноголосно.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую вам.